Всім привіт! Мене звати Аня і це моє шоу «Халатні розмови», де я сижу в себе вдома в затишному халаті і говорю про ті речі, які є для мене важливими та цікавими. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом лазерної корекції зору. Я в цьому відео розкажу, по-перше, свою передісторію, який у мене був мінус, як я жила до того, спойлер, я купу років жила просто сліпа. Розкажу вам про це рішення, про підготовку до операції, про те, як вона проходила, про те, що було після неї і, звісно ж, розкажу вартість. Хоча це не якась закрита інформація, ви можете прицінитись, зайшовши на сайт будь-якої клініки, яка робить лазерну корекцію зору. Буду вдячна за ваш лайк авансом, якщо вам відео не сподобається, просто його потім приберете, а мені це суттєво допоможе просувати це відео далі на українськомовному ютубі. Отже, передісторія. Десь коли мені було років п'ять-шість, мене батьки відвели до офтальмолога, і мені вже тоді сказали, що в мене є якийсь там мінус. І прикол в тому, що мені прописали окуляри, і я не знаю, хто проїбався в цій ланці, чи офтальмолог, чи людина, яка робила ці окуляри, але у мене була короткозорість, тобто я вдалечінь не дуже добре бачила, і мені чомусь прописали окуляри для дальнозоркості. І я в них трошки походила мінімально, тому що в мене, звісно, боліла від цього голова. Хтось із моїх батьків зрозумів, що трапилась якась дичина. Звісно, що окуляри я більше не носила, але чомусь на мій зір всі забили. Далі мене все життя сажали на перших партах в школі, щоб я хоч щось бачила. Спойлер, в якийсь момент ти навіть з першої, другої парти не сильно бачиш ту дошку, але я якось звикла. І я насправді ось та людина, про яку є меми, що ти йдеш, вітаєшся з котом, а потім підходиш ближче і розумієш, що це просто сміттєвий пакет. І навіть коли я пішла в універ, я теж не займалась своїм зором. Тобто всі знали, що в мене короткозорість, що якщо я з кимось не привіталась, це не, не тому, що я невічлива, а просто тому, що я людину бачу в тумані. Але в універі трошки виручало те, що вже був нормальний телефон і можна було сфоткати, умовно кажучи, те, що написано на екрані чи на дошці, і вже з телефона я щось бачила. Жила я в такому режимі десь до двадцяти чотирьох років, десь двадцять двадцять чотири, зараз мені двадцять сім. В якийсь момент мама чомусь вирішила, що треба перевірити мій зір, як там взагалі що відбувається. І відвела мене в клініку, де десь дві з половиною години мені проводили різні перевірки. І там мені лікарка сказала, що дивіться, у вас мінус невеликий, мінус у мене був мінус два і мінус один сімдесят п'ять. Але, ну, чіткість зору поганенька, тому якби ви все в тумані й бачите. І що насправді з цим варто почати щось робити, тому що якщо ви не про-, ну, якщо ви продовжите забивати на зір, то в якийсь момент там щось трапиться з м'язами очей і у вас почнеться косоокість. А прикол в тому, що у мене реально є декілька знайомих з косоокістю, е, саме через те, що в них короткозорість. І мене <laughs> ось ця інформація шалено злякала, тому що я не хотіла бути косоокою.
І я вирішила, що треба з цим щось робити. Тут мені дуже пощастило, тому що на той момент я ще спілкувалася з батьком, і він проявив ініціативу в тому, що давай замовимо тобі окуляри і лінзи. Тобто у мене були окуляри, які я носила постійно, і в мене були ще одноденні лінзи, мені там теж якісь суперкльові прописали. Але я вам скажу чесно, я просто не дуже люблю лінзи, мені не подобається лізти пальцями в очі, тому лінзами я користувалась за ці останні три роки не так вже й часто. Я ними почала частіше користуватись десь два-три рази на тиждень, коли ходила активно в басейн. І виходить, що десь порядку трьох років я проходила в окулярах. Скажу вам чесно, раніше я не задумувалась про лазерну корекцію зору просто тому, що мала, знаєте, застарілу інформацію про те, що якщо ти робиш операцію, то тобі там, типу, тиждень ти нічого не бачиш, ти лежиш, нічого робити не можеш і так далі. Хоча в моєму випадку виявилось, що це повна маячня, і про це я розкажу далі. Але благо у мене доволі прогресивні подруги, які більше про це знають, вони мені порозказували, плюс я потім пішла гуглити в інтернеті, дивитись інформацію, і я зрозуміла, що насправді все лайтовіше. Отже, якщо ви наважились зробити лазерну корекцію зору, то, напевно, перший крок, який зробила я, це просто <laughs> назбирала грошей. <laughs> Як би це не звучало. Я пошарилась по сайтах різних клінік і прицінилась, що, в принципі, в середньому одне око коштує там порядку чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч, там це дуже залежить від методу лазерної корекції зору. І я подумала, що, в принципі, в сорок тисяч гривень я вкладусь. І я відклала ці гроші. Я їх відкладала декілька місяців от впродовж цього року. Крок номер два. Я почала радитись зі своїми підписниками в інстаграмі, щоб вони мені порадили хорошу клініку, хорошого лікаря. До речі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, давайте це виправляти. Я залишу посилання на нього під відео, там я ділюсь своїм життям і своїм підприємницьким шляхом. Так от, мої підписники, в принципі, радили мені в більшості дві клініки. Перша – це Британський офтальмологічний центр. Там мені порадили лікаря з прізвищем Бурдей. Бурдей, Бурдей, запам'ятайте собі, кудись запишіть, можливо, знадобиться. А ще дві моїх подруги мені дуже вже багато років нахвалюють свою лікарку, яка є мамою їхнього однокласника, і працює наразі в клініці Ексімер, якраз таки теж офтальмологічній. Ну і було по парочці рекомендацій інших клінік, це Новий зір і Айлас чи Алайс, якось так називається. І далі я потрапила в пастку мук вибору, тому що я, в принципі, зрозуміла, що я хочу робити операцію в одній з двох клінік, особливо там, де мені радили конкретного лікаря, тобто або в британському офтальмологічному, або в Ексімері.
І прикол в тому, що я реально не могла вибрати де, і це було прям мукою, тому що от заходиш на їхні сайти, вартість плюс-мінус однакова, вартість діагностики перед операцією, ну блін, з різницею сто гривень, ви мене вибачте. При цьому обидві клініки територіально знаходяться теж недалеко від мене. І я така, блін, я не можу зрозуміти, по якому принципу їх вибрати. І я просто, знаєте, зробила перший крок. Я позвонила в британський офтальмологічний, але у них діагностику можна було робити там аля з наступного тижня. І якось я така, окей, я якщо що вас наберу. І потім я ще позвонила в Ексімер, а у них, от я не знаю, мені здається, що це був <laughs> знак від Всесвіту, бо вони мені кажуть, я їм кажу, що я хочу до конкретної лікарки, до Зої Гурбик, а вони такі, ви знаєте, у неї на завтра от реально звільнилось місце на консультацію, хочете, приходьте, зробіть діагностику і одразу матимете консультацію з лікаркою. А враховуючи те, що вона ще часто буває у відрядженнях, я така думаю, ну це мій шанс. І, власне, спойлер, я стала клієнткою Ексімера і робила операцію там. Що відбувається, коли ви приходите в клініку? Ви приходите і кажете про те, що ви там записались на діагностику, про те, що ви хочете зробити лазерну корекцію зору, і вони там вам роблять якісь е, додаткові обстеження на очі. Тобто є класична процедура і є якісь там ще додаткові штуки, але вам чесно скажу, я в цьому не розбираюсь, е, бо я не медик. Коли ви запишетесь на цю діагностику, розраховуйте на те, що вона забере у вас реально години три, дві з половиною три. Ви проведете цей час в клініці, вам будуть дивитись на ті очі просто з купи різних девайсів, будуть їх закапувати по декілька разів якимось розширяючими штуками і всяке таке. Це робиться для того, щоб перевірити ваші очі просто максимально, щоб зрозуміти, чи вам взагалі можна робити лазерну корекцію зору, чи ні. І якщо можна, то який метод, тому що методів існує реально велика кількість, і я в них не розбираюсь. Отже, коли мені зробили ці всі дослідження, то покликали в кабінет до лікаря, лікарка мені сподобалась, вона така, знаєте, от все пояснила, і ще раз там щось додатково мене подивилась. Ну і, в принципі, сказала, що для моїх очей, для мого діагнозу можна зробити лазерну корекцію зору. Запропонувала декілька методів. Не запам'ятала я назви, але я пам'ятаю назву свого методу лазерної корекції зору. Вона називається просто ласік. І я так розумію, що це класичний метод ем, лазерної корекції зору. От, наприклад, існує міф, що не можна робити лазерну корекцію зору до вагітності, треба тільки після, бо там щось міняється. Коротше, мені сказали, що це все фігня і що вагітність на ваші очі е, після цієї операції впливати не буде. Я це спитала чисто для профайла, тому що я child-free, і мені це, в принципі, не світить, але най буде. Це все відбувалось в кінці вересня, і ми запланували мою операцію на четверте жовтня. Якщо говорити про безпосередню підготовку до операції, то за декілька днів до вам не можна пити алкоголь. Також рекомендовано трошки капати очі зволожуючими краплями, якщо ви цього не робите. І треба здати аналізи різні на гепатит, на сифіліс і щось ще, там загально розгорнутий аналіз крові. Насправді це можна здати і у них в клініці, або можна здати в будь-якій лабораторії, просто виберіть ту, яка вам зручніша. І також були обмеження по спорту. Як я вам вже сказала, я ходжу в басейн, і десь дня за чотири до операції кажуть, краще цього не робити, і, власне, я до цього теж дослухалась. Аналіз мені обійшовся десь гривень в сімсот. А ось та діагностика попередня, про яку я говорила, що вона займає десь там дві з половиною-три години, мені обійшлась, здається, у дві тисячі п'ятсот гривень. У клініку я прийшла з мамою. Я взагалі-то, до речі, не планувала бути з кимось, тому що мені пояснили, що одразу після операції ти все бачиш. Я не сильно бачила сенс тягнути маму, але вона сказала, що вона хоче мене підтримати і бути поряд. І спойлер, це була хороша ідея. Зараз розкажу. Тому, якщо будете робити операцію, то я думаю, що було б непогано, якби з вами хтось був. Отже, ми прийшли в клініку, сказали, що ми на лазерну корекцію зору. А мене там якийсь халатик мені спеціально одягнули, попередньо трошки теж перевірили очі, але без двох з половиною годин, просто якось мінімально. Поміряли тиск і, до речі, мені запропонували, і це у них стандартна процедура, заспокійливе, але я вам скажу чесно, я і так була дуже спокійна, і я цим не користувалась, хоча мені ще декілька разів до операції пропонували, що, можливо, ви передумали, але я така, ні, нормально, і я так без них і обійшлась. Але якщо ви нервуєте, то вам можуть дати заспокійливі. Більше того, якщо ви прям сильно-сильно нервуєте і розумієте, що під час операції можете там щось таке робити, то у них є іще якесь більш жорстке заспокійливе, просто про це теж треба домовлятися окремо, і от воно буде коштувати дорожче. До операції вас заводять в кімнату, де, грубо кажучи, обробляють оцю всю зону навколо очей. По-перше, мені там спиртом якось проводили для того, щоб знезаразити все, що тут є. Торкатися обличчя вже після цього не можна. Також вам крапають краплі спеціальні, в тому числі знеболювальні каплі. Причому знеболювальні каплі до операції капають чи два, чи три рази, і ви реально нічого відчувати не будете, тому цього можете не боятись. Сама операція триває, ну, реально десять-п'ятнадцять хвилин, тому якщо ви зустрічали таку інформацію в інтернеті, це правда. Зараз буде момент не для слабонервних, як то кажуть. Не хочу вас лякати, просто попереджаю, бо мене це здивувало.
Коротше, коли я зайшла в операційну, вже коли мене покликали на операцію, то там стояв такий легкий запах паленого. От знаєте, можливо, ви колись випрямляли волосся утюжком і неначе трошки підпалили волосся, і такий трошки палений запах стоїть. От <laughs> пахло трошки ось так. Це, напевно, єдиний такий прям неприємний момент. Ну, такий, о боже мій, мені зараз будуть палити очі. <laughs> Якось так це думалось. Але мені дуже пощастило з лікаркою. По-перше, з вами не тільки лікар, а декілька медсестер. Ви лягаєте, ваші очі знеболені, ви нічого не відчуваєте. І кожен свій крок лікарка коментувала, що вона зараз буде робити, що зараз буде відбуватися зі мною, там, типу, зараз вам поприскують водичкою в око, там всяке таке, дивіться на зелений вогник. Оце все було, і це реально суттєво заспокоювало. Із просто таких не дуже приємних моментів, для того, щоб ви не кліпали, вам поставлять в очі таку, типу, як розпорку. Якщо ви дивились фільм «Заводний апельсин», от <laughs> асоціації десь такі. Але вам це не буде боляче. Ви просто реально не будете мати змоги кліпнути, і ви просто лежите, і коли вам кажуть дивитись на зелений вогник, треба дивитись на зелений вогник. Очі вам роблять по черзі, спочатку одне, потім інше, і коли ви встаєте з-за столу, то ви реально вже все бачите. Просто у мене була така легка дезорієнтованість і туман в очах. Тобто, як вам пояснити, ви все чітко бачите, але неначе трошки в тумані. І сухість відчувається. І, в принципі, це нормальна ситуація, що після операції у вас є певна сухість, у вас сльозяться очі, хочеться полежати, це все ок. Це, типу, в рамках норми. Що важливо, одразу після операції мене зустріла мама, вона там зі мною сиділа, бо одразу після операції є прийом у лікаря. Лікар мене подивився, прописав мені краплі, що, до речі, дуже приємно, вони краплі вам дають одразу в клініці, тобто вам в такому стані не треба бігати по аптеках і щось там шукати, а не дай Бог в цій аптеці цього немає. Тобто вам реально дають пакуночок, в якому було три види крапель, зволожувальні, якийсь антибіотик і щось третє. Я, от чесно, не пам'ятаю. І вам дають інструкцію, як ці краплі крапати, тому що в моєму випадку мені сказали, що зволожуючі краплі мені можна крапати там до десяти разів на день, якісь там треба крапати перші п'ять днів по чотири рази, потім там три рази наступні п'ять днів, потім по два рази наступні п'ять днів, там, коротше, свій графік. Щоб не заплутатись, теж лайфхак від мене, я тупо взяла блокнотик, <laughs> накреслила потім в ньому клітиночки, написала назви цих препаратів, і реально, коли крапала, я просто ставила галочки, щоб не забувати крапати всі краплі, які мені прописали, в тій кількості, в якій мені прописали. Також у вас є обмеження на спорт.
Десь тижні два, але враховуючи те, що я ходжу в басейн, то на басейни, сауни і всяке таке там обмеження місяць, тобто місяць після операції цього робити не можна. Перші тижні два після операції, принаймні мені так сказали, не можна е, приймати ванни. Тобто, грубо кажучи, ваші очі не сильно мають контактувати з водою. І ось ці перші два тижні ви не можете умиватись просто водою, ну як зазвичай. Треба умиватись е, спонжиком. Тобто, знов-таки, це робиться для того, щоб вам вода не потрапляла в очі і не травмувала їх ще додатково. Як я вже і сказала, одразу після операції ви все бачите, але добре, коли є опора в якості іншої людини, і ми з мамою просто вийшли з клініки, враховуючи те, що вона недалеко від мого дому, то ми пішли гулять, зайшли в супермаркет. <laughs> Мені мама потім приготувала смачну вечерю. А що ще важливо, перші декілька годин після операції не можна спати, але полежати просто можна. І так у мене сльозились очі, було відчуття піску трошки в очах, тому можна крапати одразу зволожуючі каплі. І світлочутливість у мене була дні три десь, мені здається, і потім вона вже пройшла. Коли у мене була світлочутливість, я просто ходила в сонцезахисних окулярах і вдома, і навіть в приміщеннях супермаркету. На наступний день після операції ви приходите в клініку в заздалегідь зазначений час, і вам знову перевіряють зір, але нічого там не крапають, там перевірка мінімальна, тобто є ось ці буквочки, шиби і так далі, вам закривають очі і ви читаєте ці рядочки. І лікар потім ще додатково дивиться ваші очі якось так зблизька, теж в якомусь спеціальному апараті. Мені сказали, що в мене все гуд, що в мене сто відсотків зір, та я і так це <laughs> бачу і відчуваю. І що просто мені треба далі інтенсивно по графіку крапати краплями очі. І наступна перевірка зору буде через місяць. Тобто, якщо операцію я робила четвертого жовтня, то перевірка у мене четвертого листопада, і так воно і було. До речі, забула вам розказати про вартість. Сама операція була, здається, двадцять дев'ять сімсот я заплатила. Плюс я вам вже казала, що до цього була діагностика, плюс я ще здавала в клініці в одній оцей загальний розгорнутий аналіз крові, аналіз на сифіліс, СНІД, здається, і так далі. Тобто, якщо округлити, то це вийшло десь там тридцять три — тридцять чотири тисячі гривень. Тобто менше, ніж тисяча доларів. Але, повторюсь, це методом ласік, який вважається типу таким загально поширеним. Якщо говорити про працездатність, то одразу після операції, звісно, я нічого робочого не робила. Я попередила свою бізнес-партнерку про те, що у мене операція, і, типу, як мінімум сьогодні я нічого не роблю. І реально все, що я могла робити, не напря-, не напружуючи сильно очі, це дивитись серіал. Наступний день я теж вирішила не працювати.
Скажу вам чесно. І здається, навіть на третій день я не працювала, хоча могла б. Просто мені було вже трошки лінь. Плануйте так, щоб що в день операції і як мінімум на наступний день вам буде, ну якщо вам треба працювати, то це буде максимально дискомфортно, і я б не радила себе якось напружувати. Але вже десь з четвертого дня після операції я спокійно собі в-, включилась в робочий ритм і все ок. У різних людей різний досвід, і я чула таке, що хтось там типу три дні лежав і в нього боліли очі, хтось там тиждень лежав, в нього боліли очі. Якщо чесно, у мене нічого подібного не було. По-перше, вони в мене взагалі не боліли, хоча мені в клініці дали з собою таблетку Кетанова на випадок, якщо вони будуть боліти. І, в принципі, я ж кажу, що я функціонувала спокійно вже з другого дня, просто що дивитися в монітор мені було б напряжно. Отже, четвертого листопада я прийшла на планову перевірку зору через місяць після операції. От там мені перевіряли зір вже капітально, тобто там вже і закрапували очі, і купу апаратів, через купу апаратів мене проганяли. Це реально зайняло дві-дві з половиною години, але в мене стовідсотковий зір, все нормально. І, до речі, мене коли оглядали теж зблизька, то лікарка мені сказала, що в мене все так класно зажило, що по моїх очах і не скажеш, що там взагалі була якась операція. Але я вам скажу чесно, я собі зараз завела звичку постійно крапати очі зволожуючими каплями. Вони в мене, вони в мене тут і стоять під столом. І це реально офігенна звичка, дуже вам рекомендую, незалежно від того, робили ви лазерну корекцію зору чи ні, тому що синдром сухого ока від того, що ми всі сидимо за компами, є у всіх, і крапати краплями хоча б там два-три рази в день – це супер. Ця консультація, якщо що, була включена в вартість е, самої операції, тобто я вже ні до, нічого не доплачувала. І наступна така консультація в мене буде через півроку після операції. Тобто, якщо це був жовтень, то десь в березні я до них маю прийти і ще раз перевірити зір, і це теж буде безкоштовно. Якщо ділитись загальними враженнями про лікарку, я вам вже сказала, мені сподобалась Зоя Гурбик, типу, абсолютно справляє враження компетентної, уважної, привітної жінки, все ок. Операцію робила безпосередньо вона, ніяких зауважень у мене немає. Щодо самої клініки, це була клініка Ексімер. Все дуже чітко, послідовно, у них якось все, знаєте, всі процеси налаштовані. Тому так. Я сподіваюся, що я відповіла на всі питання, які у вас могли виникнути стосовно цієї операції. Якщо я щось забула, напишіть в коментарях, я буду там відповідати також. Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, це було корисно.